Засідання комісії відкривається. Такі питання у нас. Значить, про, про затвердження на посаді заступника міського голови Миронівської міської ради. Доповідає Савенко.
Савенко на нараді онлайн. Це у нас кандидат, розкажи, будь ласка, вносимо.
Ну, за, за пропозицією міського голови виноситься кандидатура на затвердження, е, на затвердження на посаду
Козачук.
Заступника міського.
заступника міського голови Козачук Валентина
Так.
По ветеранській політиці.
Віталіївна.
М,
Буде вести напрямок е, соціальної та ветеранської політики.
Ветеранська політика, охорона, ме- е, охорона здоров'я, медицина і соціальний захист.
Я зрозумів. Я зрозумів. Питання є які члени комісії? До цього?
Ні.
Немає. Тоді голосуємо. Хто за то, за те, щоб підтримати пропозицію? Галка за, Луценко за, Петренко на цій стороні. Так, друге питання про уповноваження старости Барабаш Надії Єрофеївни на надання адміністративних послуг та виконання окремих завдань адмін... адміністратора.
Угу.
Доповідає Манжелій.
Да, значить, питання уповноваження старости це в зв'язку відпо- у зв'язку з тим, що е, ми ж призначили, тобто сесія призначила старосту на минулій сесії, так, е, Македонського старостинського округу номер десять, Барабаш Надію Єрофеївну, і відповідно до чинного законодавства треба її уповноважити на е, роль адміністратора, тобто, е, щоб вона надавала адміністративні послуги на своїй території і виконувала окремі завдання.
Ну, це, так.
Е, да, адміністратора.
Зрозуміло. Ну, так як і всі.
Да, як і всі.
Староста. Питання є в членів комісії? Значить, голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Петренко за, Галка за, Луценко за. Третє питання про затвердження структури та штатної чисельності працівників комунального дитячого закладу оздоровлення та відпочинку Миронівської міської ради «Зоряний».
Розглянувши лист директора комунального дитячого е, закладу оздоровлення та відпочинку Миронівської міської ради Зоряний Руслана Поштового та керуючись статутом комунального дитячого закладу оздоровлення та відпочинку Миронівської міської ради Зоряний, просимо затвердити структуру та штатну чисельність працівників комунального дитячого закладу оздоровлення та відпочинку Миронівської міської ради Зоряний в кількості шістнадцять штатних одиниць, яка буде введена в дію з першого листопада двадцять п'ятого року. Ну, перераховувати мені штатні одиниці?
Я понял. Та зрозуміло, там повара, ті, що медсестри,
Да, з- угу. Лікарі, фахівець публічних закупівель.
лікарі. Так. Питання є, члени комісії?
Ні, нема.
Немає. Голосуємо. Хто за?
Треба. Хай розвивається Зоряний. Четверте питання про внесення змін до рішення Миронівської міської ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер про затвердження структури та загальної чисельності апарату Миронівської міської ради та, та її виконавчих органів на двадцять п'ятий рік.
Е, Прошу внести зміни до структури та штатної чисельності апарату Миронівської міської ради, а саме ввести посаду заступника міського голови в кількості одна штатна одиниця.
М, ну, те, що ми.
І затвердити з першого листопада цього року загальну кількість е, штатних одиниць сто дев'яносто два і п'ять.
Зрозуміло. Питання є? Питань нема. Ми голосуємо. Хто за? Петренко за. Щось тут листочка не до цього.
О, бумаг вистачає?
Ну, Петренко за, а Галка і Луценко де є? Ну, допечатаю тоді цю. Поставимо. Так. Питання, які виносились на комісію, всі розглянуті. Дякую за співпрацю.